Виконують зовнішні роботи, модернізують навчальні кімнати та удосконалюють укриття. У Бобровицькій школі номер 1 триває масштабний ремонт. Заклад осучаснюють за грантові кошти. До покращення умов навчання в школі долучилися одразу декілька донорів. Один з партнерів – це міжнародна організація ЮНІСЕФ, розповідає директор Сергій Гавриленко. Серед проєктів, котрі на етапі втілення – капітальний ремонт 5 класних кімнат.
Ми зараз знаходимося в кабінеті трудового навчання, в кабінеті, який дуже сильно потребував ремонту, тому що школа будувалася в 86-му році, і всі комунікації, які були заведені на той час, вони існували дотепер. Як приклад, ця електрощитова, так, яка, може підкреслити, в якому стані тут все було. Роботи виконуються максимально все під ключ, починаючи від підлоги і, відповідно, завершуючи стелею. Фактично, дане приміщення вже готове відсотків, мабуть, на 60, на 70, тобто всі необхідні комунікації підведені, підлога повністю стягнута, і все, що залишилося перед тим, як займатися штукатуркою, покраскою стін, це, відповідно, заміна батарей і проведення деяких дрібних комунікацій. Так, відповідно, кабінет уже безпосередньо буде готовий.
Також школа номер 1 працює у проєкті «USAID Говерла». За підтримки цього донора класні кімнати школи обладнали рекуператорами. Це пристрої, котрі забезпечують постійне провітрювання приміщень без втрат тепла. Такою системою облаштують і класи, котрі наразі ремонтують.
Дуже добре, що багато міжнародних партнерів допомагають у відновленні. Так само, відповідно, тут відбулася певна комунікація. Разом з проектом ЮНІСЕФ зайшла організація «Говерла». Так, відповідно, вони на себе взяли частину вентиляції даних приміщень, тобто посверлені відповідно технічні отвори, де будуть стояти рекуператори, які будуть зайву вологу витягувати назовні, відповідно, дозволить циркулювати повітрю безпосередньо в приміщенні.
Коштом ЮНІСЕФу також оновлюють 4 санвузли. Їх облаштують з урахуванням потреб учнів з інвалідністю. Триває ремонт вхідної групи та фасаду школи. Тут встановлять електропідйомник для діток, котрі пересуваються на кріслі колісному.
Тобто мама з дитинкою з коляскою приїжджає сюди, відповідно ставить на спеціальний постамент, вона піднімає, потім черговий вчитель допомагає такій дитинці потрапити до навчального закладу.
Загалом школа номер 1 приймає 836 діток з міста Бобровиця та з інших сіл громади. Серед них є і учні з особливими освітніми потребами. Тож комплексна модернізація закладу – це важливий ремонт, котрий вдасться виконати за донорського фінансування.
Крім всього цього, на базі школи функціонує інклюзивно-ресурсний центр, там, де спеціальні працівники, відповідні спеціалісти проводять заняття, додаткові заняття з такими дітками. Батьки стикалися з певною проблемою, коли, відповідно, своїх діток таких приводили до нашого навчального закладу.
Вже завершені роботи щодо оновлення покрівлі. Частковий ремонт даху також профінансував ЮНІСЕФ. Замінили покриття на ділянках, що вже потребували уваги.
Дах – це був, мабуть, найбільшою проблемою в нашому закладі. Чому? Тому що Свого часу, коли він будувався, пройшло дуже багато років, і час експлуатації його закінчився. Знову ж таки, за допомогою ЮНІСЕФ всі переходи були повністю відремонтовані. Дах скрізь був перекритий. Він утеплений, він, відповідно, кількома шарами вкритий рубероїду, і на все про все дають гарантію близько 15 років.
Також донор має на меті відремонтувати стелю. Її не просто осучаснять. Під час виконання робіт використовуватимуть особливі матеріали, говорить директор школи.
Все це буде Армстронг, але Армстронг незвичайний, але який має певні антигорючі властивості, скажімо так. В даному випадку, що замовник, що підрядники дуже серйозно відносяться саме до безпекових питань, тобто використання всіх будівельних матеріалів, використання всіх необхідних інших додаткових компонентів, всі вони виключно, ну, кілька принципів. А, щоб воно було енергозберігаюче, б, щоб воно було безпечне і щоб воно було більш-менш екологічне.
До слова, коштом дитячого фонду ООН встановили і безпечні вікна, замінили 54 конструкції. Вони оснащені спеціальним склом, яке у разі ушкоджень не розлітається на уламки, а покривається своєрідною павутинкою тріщин завдяки спеціальній плівці. Безпека дітей – пріоритет не лише для донорів. Це орієнтир і для керівництва Бобровицької громади, зазначає директор школи. З міського бюджету спрямували фінансування на удосконалення матеріально-технічної бази закладу.
Завдяки підтримки місцевої влади, саме міського голови, відділу освіти, було надано коштів в розмірі 99 тисяч 500 гривень, і на ці кошти плануємо встановити 9 камер відеоспостереження спочатку по території, потім, відповідно, якщо бачимо, що це матиме практичний ефект і практичне значення, відповідно, подібним камерам облаштуємо і всередину приміщення. Тому що живемо всі, ми прекрасно розуміємо, яким час живемо, і безпека дітей повинна бути на першому плані.
Наразі створюють комфортні умови і в укритті. Воно розраховане на 1080 осіб. Частину сховища ще на початку Великої війни відремонтували коштом громади. Бобровицька міська рада посприяла і співпраці закладу з донорами. Відгукнулася французька гуманітарна організація «Актед».
Звичайно, честь і хвала місцевій владі за те, що зробили елементарно необхідніше. Провели якісне світло, відремонтували систему вентиляції, зробили підлогу, забезпечили меблями, забезпечували санвузлами, ремонтом санвузлів. Це все, так розумію, відбувалося виключно за місцевий бюджет. В подальшому, звичайно, зараз велика кількість міжнародних партнерів зацікавлена в тому, щоб допомогти зробити нам безпечні умови для навчання. В даний момент ми знаходимося в приміщенні, частина з якого відремонтована також за кошти донорських партнерів, а саме французької організації з назвою «Acted». Тобто тут, де ми зараз бачимо, були просто голі облуплені стіни, була звичайна земельна підлога. Зараз бачимо, знову ж таки, зрахування всіх державних будівельних норм, відповідна фарба, яка не є токсичною, підлога також з спеціальним розчином, які не піднімають, з яких не піднімається пилюка, все відповідно воно опрацьовано. То дана частина вона готова відсотків на 90-95, залишається тільки пофарбувати підлогу спеціальною фарбою і ну, деякі певні косметичні моменти прибрати. І так дане приміщення вже буде використовуватися.
Актед вже надав меблі для укриття, тож невдовзі під час тривог дітки продовжуватимуть навчання за новенькими партами. Сергій Гавриленко говорить, на цьому удосконалення умов в укритті не завершиться. Невдовзі стартує співпраця з бельгійцями. Донор планує приділити чималу увагу модернізації системи вентиляції. Така багаторівнева співпраця з інвесторами – це результат вдалих управлінських рішень керівництва громади, резюмує начальниця відділу освіти Валентина Мартишевська.
Саме завдяки злагодженій роботі Бобровицької міської ради, депутатському корпусу, освітянській галузі, ми розуміємо, що найбільша школа вона має бути опорною. І тому по всіх проєктах, по всіх грантах були надані пропозиції про те, що наша школа, яка має 890 діток, потребує ремонтних робіт. І я дякую всім, хто сьогодні відкликнувся, адже на сьогодні працює ЮНІСЕФ, на сьогодні працюють АКТЕД, на сьогодні ми чекаємо ще співпраці з бельгійцями, тобто роботи йдуть, це заклад, який підтримує по харчуванню ООН, це програма Міністерства освіти і науки, тому я дякую всім за співпрацю.
Загалом Бобровицька громада має більше 20 різних партнерських організацій, зазначає заступниця виконуючого обов'язки міського голови Юлія Петренко. На сьогодні 26 учбових закладів представляють систему освіти. Школа номер 1 – не єдина установа, котра покращує матеріально-технічну базу за донорської підтримки. Увагу приділяють й іншим навчальним закладам.
В нас 13 закладів загальної середньої освіти і 13 дошкільних закладів. З донорами співпрацюємо. Базові наші заклади – це заклад номер 1, загальноосвітній заклад, ліцей Бобровицький, дошкільний заклад освіти «Ключик Золотий» і дошкільний заклад освіти «Сонечко». Це ті базові наші навчальні заклади, куди спрямовуємо всі свої зусилля.